Я б ще так тільки сказав саркастично чуть-чуть в адрес пані Ірини, якщо буде міністром обраний Табачник, що вони його далі, є така пропозиція від Януковича, щоб назад, назад залишити його в уряді міністром, а пану Литвину віддати комітет, він дуже хоче бути головою комітету науки і освіти, то ви собі можете представити, цей причетний до грабунку музеїв, це сказав пан Колесніков, так, депутат від партії регіонів, а цей хвалиться, що в нього найбільша бібліотека в Україні, одна з найбільших. А я в Києві там поспілкувався зі студентами, він каже, після пришестя пана Литвина бібліотека наша опустошила. І самі такі цінні книги, цінні реліквії, вони всі пропали. А якщо проведемо, що потім будемо на тому настоювати, щоб насправді провести таку ревізію і подивитися, що робиться в тих наших галереях, що робиться в бібліотеках. Там же ніхто вже не перевіряв їх років двадцять мінімально. двадцять п'ять, напевно, тому що ще остання ревізія, напевно, проводилася за тих часів. І тоді ми почнемо дивитися, і якщо воно в такому тандемі, то, пані Ірино, там ви тільки мусите бути, бо там більше ради, крім вас, ніхто не дасть.